Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми будемо вчитися складати розповідь про тваринку, яка для багатьох є домашнім улюбленцем. А щоб дізнатися, хто це, послухайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Правильно, ця тваринка кішка. А про кого ця загадка? В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Миюсь лапкою щодня. Я пухнасте кошеня. Правильно, це кішка і кошеня. Отже, сьогодні ми будемо вчитися складати розповідь про кішку та кошенят. Малята, погляньте на цю картинку. Хто на ній зображений? Що робить кішка? Хто лежить поруч з кішкою? Розкажіть про сіре кошеня, що воно робить? Що робить руде кошеня? Розкажіть про нього. А як нявчить кішка? А де вона живе? Малята, послухайте, яку розповідь за цією картинкою склала я. У кішки Мурки є кошенята. Кішка лежить на килимку і дивиться на своїх малят кошенят. Руденьке кошеня п'є молочко з тарілочки, а сіреньке грається клубочком з ниток. Чорне з білими смужечками кошеня згорнулося біля мами кішки й заснуло. Кішка дивиться на своїх кошенят й мурличе: мур, мур, мур. Ось така розповідь про кішку з кошенятами. Малята, кішка – це доросла тваринка. А як сказати про дитинча кішки? Так, це кошеня. Кішка – вона, а кошеня Воно. Якщо кошеня, то воно одне. А якщо їх багато, то хто це? Так, це кошенята. Кошеня воно, а кошенята вони. Дітка, а давайте погукаємо кішечку. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. А тепер трішечки голосніше. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Нас почуло сіреньке кошенятко і тихенько заспівало свою пісеньку. Як воно співає? Няв, няв. А потім голосно заспівали всі кошенята. Як вони співають всі разом? Няв, няв, няв. Молодці малята, ви були дуже уважними та гарно попрацювали. Я вам дякую та прощаюся. До наступної зустрічі!